Доброго раночку. У нас такий пакуночок. Наскільки <clears throat> в тему те, що приїхало з Temu. Я вже не пам'ятаю, що я замовляв. Е, Сподіваюсь, там щось цікаве. Е, Воно точно шуршаще, бачите, воно так шарудить класно. Але що ж там? Будемо прямо руками розривати. Я вирішив показати свою вже мармизу. Бачите, як звучить. А, давайте. Спробуємо. Спробуємо. З якої сторони, я навіть не знаю. Ну, давай з цієї. Давай. О, супер. Перше, що ми дістаємо, це така штука. Що ж ти приїхала? Що ж ти приїхала з Temu, Temu, Temu. Така фігня, звісно, це контора Temu. Ну, там знайти можна прикольно щось, але ці скамові постійно грайте, вигравайте, блін. Там, де ти купуєш і купуєш, а вони кажуть, ви ще чуть-чуть і, і заробите. Це така скамова штука. Вона так е, бісить. <laughs> Дивіться. Це у нас nose, але не просто nose. Це така штука, яку треба вставити е, олівчик. Бачите? І буде, і буде у вас е, наточ, наточений постійно олі, олівчик. Отака от у нас штука. А так виглядає такий схожий трошки на It's me, Wario! Да, прикольно. <laughs> Ніс прикольний вийшов. Головне тут не, не зачепитись. Окей, хорошо. Перша, перша покупочка. От в такій воно приїхало упаковочці. Так, їдемо далі. Що там у нас цікавого? О, дивіться, яка штука. Ні, це не зуби чистити і навіть не попу. Так, що ж це у нас? Це у нас для, наскільки я пам'ятаю, для тру, для е, складнодоступних місць така штука. Давайте будемо розпаковувати. Ми все розпаковуємо, да? Ми ж хочемо почути цей е, славнозвісний звук. Ось такий. О, бачите? Ми розпакували цю штуку. І вона у нас для того, щоб щось кудись там пролізти і, поч... і відчистити. Чесно, я не пам'ятаю, куди саме, я подивлюся, тому що я вже не пам'ятаю, що там написано в анотації до цього супертовару. А, я згадав! Це майже попу чистити, це унітаз чистити. От то, що там під ободочком, да, у нас же ж є е, Ця штука, на якій ми сидимо, ну, грубо кажучи, да? А, і там є прям, звідки у нас вода витікає, там є така у нас прогалина, можна сказати, і там чистити, щоб було чистенько. Отака от у нас а, для чистки унітазу така штучка прикольна. Їдемо далі. Так, опа. О, ну да, замовляв. Цю штуку я замовляв теж. Це у нас для навушничків або для цих геймпадів можна використовувати. Я не пам'ятаю, для чого я замовив. Мабуть, що для геймпада. От, а може ще для одного наушника. У мене просто чорненька вже є для наушників. Ось така от штучка прикольна. Ну, вона, в принципі, нормальна. Там, ну, видно, що є, звісно, такі нерівності. Е, якщо видно, якщо видно, то видно, як то кажуть, да? Ну, тут видно трошки, що от нерівності є. Але я, воно можна навіть підпиляти. Це таке три де принтер у когось вже просто почав там забиватися, мабуть. Така клейка на дві сторони стрічка, за допомогою якої можна приклеїти будь-куди. Ось. Коротше, така штука у нас. Тримач, можна сказати. Так, і останнє, що я замовив. Ой, блін, а я що забув, що я замовив вже таку штуку? Ого. Дивись. Я вже не пам'ятаю, що це, але мені здається, що я вже таку штуку одну замовив. Блін. Я думаю, а, це оце те, що я замовив, а я ще наче одну замовив. Коротше, я так розумію, що ці, це різні насадки. Це у нас, я так розумію, щось типу припою. Ось це. Я насправді взагалі не паяльник по своєму життю, да? Отака от у нас штучка з підставочкою. Оп. Ось. Ой, отака от у нас підставочка під паяльничок. Ой, все, назад не, назад не йде? Блін, все, відкрили, а назад уже не можна, да? Чи можна? Якось ж воно вилізло сюди. Ну, коротше, будемо дивитися. Отака от у нас історія. Ой, щось випало. Я ще поки до кінця не розібрався, що до чого. Ну, я плюс-мінус все розумію. От навіть є паспорт. Да, мануальчик, що робити. Причому, що написано тут і японська, і мануал де фер асодер, мабуть, е- Soldatore manuale, manual de soldador, soldador, короче, Handbuch, Lötkolben, Handbook, Soldering Iron Manual. Soldering Iron, короче. Така от є у нас паспорта.
О, і, е, і сам наш супер паяльник. Отакий от у нас. Сподіваюсь, він працює. От плюс-мінус, я так розумію, що тепліше, менше. Я так розумію, тут буде показуватися у нас температурочка. Так що ж у нас все в розфокусі? Не хочу, не хочу мене тільки фокусувати, я зрозумів. Мене, а може замість мене цю штучку пофокусувати, ні? Ага, у нас фронтальна камера, типа, погано фокусує. Ну нічого. Коротше, така <laughs> прикольно, що така маленька штука і така дебела, прям серйозна. І це добре, насправді. Я так розумію, що у них перші моделі, мабуть, були на більш простих е- штепсельочках, і вони, мабуть, всі ці виделочки плавалися. А ця вже, типа, як чайник, да? Типа, вже не буде плаватись, коли буде хотіти там якихось умовних півтора кіловата. Я ж не знаю, скільки насправді тут кіловат воно хоче. А, зараз я прочитаю. А, чуєш, такі там кіловати. Всього-навсього вісімдесят ват. Не знаю, чи видно буде. Да, знову ж таки, у нас ну, там вісімдесят ват. Коротше, вісімдесят ват. Отже, отака історія. Такі от у нас е, покупочки, пакуночки з Temu. Е, найближчим часом ще подивимось, що нам приїхало з цих, е, з AliExpress. Я там теж позамовляв. А поки що все. Дивіться. Ну, можемо ще раз показати. Ось це у нас така штучка. За всякі... Все, все нічого не видно. З усілякими доповняшечками, да, там всякі такі штучки. Оця штучка. Оця штучка. Так, уже почало лізти. Ще не, ще жодного унітазу не почистив, вже почало лізти. Ну, нічого. Отака штучка. Ну, все. It's me, Wario. Wario time. Добраніч.